Добрі люди, добрий день! Ми сьогодні весняних заспіваємо вам пісень.
Тиждень на Масляну – це велика низка свят і традицій.
Понеділок – зустріч. Вівторок – залицяння.
Середа, м, ласунка.
Четвер розгуляй.
П'ятниця, тещині вечори.
Субота – зовиці вечора.
Неділя,
Неділя – прощений день. Масляна в Житомирі – традиційне свято.
Буде ярмарок, музики і пісень багато.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули всі, в Житомирі на свято готуються млинці. Млинці, млинці, млиночки, млинці, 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 в Житомирі на свято готуються млинці.
Масляна прийшла, весну і сонце принесла.
Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, тещі і зяті, тут на масляну.
В цьому році прекрасне народне гуляння Масляна або проводи зими, зустріч весни буде проходити два дні на багатьох локаціях. двадцять п'ятого лютого ми запрошуємо наших житомирян на Михайлівську. На Михайлівській ми хочемо створити таку дитячу, можна сказати, зону. На себе бере управління освіти, також театр ляльок. Вони будуть розважати житомирян, маленьких житомирян, їхніх батьків на Михайлівській. двадцять п'ятого і двадцять шостого лютого. двадцять п'ятого лютого управління молоді і спорту з депутатом міської ради Людмилою Геннадіївною Кропивницькою будуть зустрічати на Масляну в гідропарку. Масляна спортивна.
В гідропарку з дванадцятої до шістнадцятої години ми чекаємо усіх поціновувачів активного відпочинку, активного дозвілля, родинного відпочинку у гідропарку. В гідропарку ми зробимо таку спортивно-розважальну зону, якою буде займатися в першу чергу наш міський культурно-спортивний центр, його вихованці і різноманітні спортивні федерації. Отже, в нас будуть і пісні, тобто традиційні веснянки, традиційні там співанки, хороводи, це все буде обов'язково. Плюс, звичайно, спортивна локація, тобто і перетягування канату, і віджимання, і такий армреслінг, і, можливо, в залежності від погоди, ще деякі варіації обов'язково також будуть. Буде ярмарок дитячих виробів, будуть різні дитячі забави.
Ми нашими такими зусиллями декількох організацій будемо влаштовувати свято По древнім звичаям це буде локація в гідропарку на березі Тетерева. До нас ще долучаться реконструктори, які в своїх доспехах, і хто буде бажати, може в рицарських обладунках спробувати свої сили. От, ну, програма на цілий день з дванадцятої до шістнадцятої, і народні забави, і такі молодецькі забави, і традиційні, які пов'язані ритуальні. Тому буде цікаво житомирянам теж відвідати і таку локацію.
Згідно плану проведення традиційних народних гулянь на Масляну, на території Богунського району буде дві локації. Це локація на мікрорайону Малікова, вже традиційна, Польський бульвар тринадцять. Депутат Онопрієнко Тетяна Миколаївна вже традиційно вони проводять там свята. Завдячуючи Тичині Володимиру Андрійовичу, сьогодні, на сьогодні буде ще одна локація на Масляну. Це вулиця Северина Наливайка, дванадцять А, да? Там буде локація, буде цікаво, буде гарно. І перший блін комом, я думаю, у нас не буде. Обов'язково все, обов'язково все пройде на високому рівні і, я думаю, належним чином.
Наш мікрорайон цього року теж вітає Масляну в своєму мікрорайоні. Ми з радістю будемо святкувати це свято і е, всією родиною великою, не тільки родиною Онопрієнко, але всією родиною Малікою долучаємося до цього свята.
І ми вирішили так само на Крошні започаткувати такий мікрорайон, День мікрорайону, точніше День Крошні, тобто в свій час, коли Крошню долучили до міста Житомира, і так само інші свята, День Івана Купала, Масляну. Що ми плануємо? Ну, там буде конкурс мангалів, там, де будуть люди походити зі своїми мангалами, будуть там призи. Плюс, скажімо, ми там будемо виступати також, скажімо, невеликі там спонсорами на подарунки. Плюс так само будуть там бліни. Плюс нам допоможе управління культури, наскільки я знаю, там буде духовий чи симфонічний оркестр, конкурси. Плюс ми вже плануємо там так само зробити, ну, якби опудало спалення. Є бажання, будемо працювати.
Ті заходи, які будуть у нас на Польовій проводитись. Насамперед, слід зазначити, що місце проведення – це біля фонтану «Космонавт» на площі Польовій. Звичайно, традиційно будуть всі речі, пов'язані з Масляною, і що стосується традиційних млинців, що стосується художніх колективів, які будуть показувати тематично саме напрямок по Масляній, будуть відповідні призи, відповідне заохочення, будуть проводитись конкурси.
По-різному реагують громадськість, наприклад, з приводу того, що відбуваються заходи. Але як би не було в світі, це вже доказано історією, якщо навіть і війна, і ще, то як не мистецтво, воно виводить із депресії. В цьому є патріотизм. Патріотизм – це любов, це відданість, це Трудолюбія, я хотіла сказати. Якщо ми повинні на цьому і виховувати своїх дітей, і самі себе, любити і відноситися один до одного краще, і посміхатись більше.